То я сьогодні опять забула світ виключити у вольєрі. Зараз опять прийдуть рахунки на світ. Верніше, вже прийшли. Але на следующий місяць теж прийдуть. Моня, ти що, не могла мені підсказати? Мама, виключи світ там, мама, вийди з хати, світ горить. Що, не могли дати мені знак? Сиділи тихо, як миш. Ні, правда, білий так гавкав, як я засинала. Якраз така тривога була. І вон шарика об цю стінку. Вони гуляють, шарик отак трохи торкається, воно бухає, і у мене серце те ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Я вроді би і знаю, що це собаки, але все одно те серце ту-ду-ду-ду-ду. І таким басом ревів, зараза. Там собаки в центрі, не в центрі, десь в центрі, десь в селі розрівались. І я ці всі звуки вже наїзусть знаю. Я знаю, в якому углу яка собака гавкає десь в селі, і в яку сторону білий гавкає. Як і чого реагує на який звук. Вже прям викарбувались, я як, як сама, як собака. Але ж все одно те серце ту-ду-ду-ду-ду. Хоч заспокійливо, як не можна заспокоїтися було. Як у нас лавочка заживає? Ой, така у нас хороша. Я їй вже нічого не роблю, там корочками вона по чуть-чуть береться. Ще чуть-чуть в неї там є лімфа. Ну нічого, все, лавочка чистенька, все хорошо. Все прям шикарно. Ми не бігаємо, не пригаємо, ще на прогулку ходили за місяць два рази, і то дуже не на велику. Прямо бережемося. Бо в нас там чого бережемося, не, не порізані тільки м'які тканини, а ще й порізане сухожилля. Треба, щоб прям воно хорошо зажило. І все. Все, я на роботу, гуси пасуться. Кот і Моня охороняють гусей, Мілашик і чопер в хаті. От, от так.